Люди, народжені дев'ятого числа, це сильні духом люди з великим життєвим досвідом за плечима, незалежно від віку, тому що вони мають досвід з минулого життя. Вони цілеспрямовані, розумні, швидкі, енергійні, гострі на язик. Люблять бути в центрі уваги та трішки вихвалятися. Але коли вони роблять великі справи, вони ні з ким не діляться цим секретом. В цей період вони відчувають, як крила в них ростуть за спиною, і в них зростає самооцінка і важливість того, що вони роблять. Зазвичай це досить миловидні, спортивні люди, вони слідкують за собою, як виглядають і що про них скажуть. Люблять багато подорожувати, бувати в нових місцях, це їх надихає. Оскільки гарно виглядають, намагаються займатися спортом, їздити на велосипедах, притримуватися правильного харчування. Дев'яткам все під силу. Вони можуть досягнути успіху в любій сфері, особливо в медицині. Вони люблять допомагати іншим, але натомість очікують, що їм за це віддячать або заплатять. Коли так не складається, як очікували, розчаровуються в людях. Потім знову по колу з іншими людьми повторюється. Можуть заздрити чужим успіхам, але це часто їх мотивує досягати власного успіху.